Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро. Мене звуть Анна. Карта дня на дев'ятнадцяте вересня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Овни, карта дня для вас. Дивіться, для овнів випадає вісімка кубків. Карта говорить про зміни, які на вас чекають. Зміни ці вже неминучі. Вам давно настав час щось змінювати. В когось це зміна роботи, в когось розрив відносин, в когось переїзд в інше місто, чи в іншу країну, чи просто в інший будинок, чи квартиру. Карта говорить про серйозні зміни, яких ви потребують, потребуєте, які просто давно мали бути, і ви їх все відкладали. Ви маєте поставити для себе певні цілі в житті, вирішити для себе, чого ви хочете, і просто до цього прямувати. Якщо ви зберетеся з думками, з силами, то ви зможете досягнути в цей день поставлених цілей. А якщо ви будете розкисати, капризувати, то не зможете досягнути всіх цілей, які ставляться перед вами. На вас чекають зміни, і вам потрібно брати себе в руки, незважаючи на це, які ці зміни, вам потрібно брати себе в руки, не розкисати, і все у вас тоді буде налагоджуватися. Тельці. Для тельців випадає вісімка пентаклів. Карта говорить про те, що вам буде багато-багато роботи, доведеться багато і тяжко працювати. Карта говорить, щоб ви приділяли увагу всім деталям, всім дрібницям, ви на вірному шляху, все, що ви робите вірно, ви зможете отримати обов'язково винагороду за свою роботу, за свою працю. Головне, приділяйте увагу всім дрібничкам, щоб, знаєте, десь невеличку помилку не зробили і потім все доведеться переробляти. Просто увага усьому має бути, і ви просто будете задоволені тим, що ви робите, не тільки винагородою, а ще й тим, що ви робите, будете досить задоволені. Близнюки. Вісімка кубків. Зміни, і які неминучі у вашому житті. Це можуть бути переїзди, це може бути нова робота, це може бути розрив відносин, але ці зміни вони йдуть. Вам потрібно поставити для себе певні цілі в житті і до них прямувати. Також карта попереджає, щоб ви не витрачали в цей день зайвих коштів. Просто побережіть їх, ви з часом зрозумієте, навіщо це вам така строга економія потрібна була. Раки. Для раків випадає паж жезлів. Паж жезлів говорить про досить благоприятний розвиток подій, про нові шанси, про нові можливості, про гарну можливість заробити чогось нового, якусь гарну суму. І також карта говорить про можливість навчитись чогось нового. Також карта говорить, щоб ви перевір... довіряли тільки перевіреній інформації. Не слухали все, що сказано, а слухали тільки інформацію перевірених джерел. Леви.
Для левів випадає королева Пентаклів. Королева Пентаклів говорить про надходження якоїсь певної суми, яка вам допоможе у вирішенні ваших проблем. Також вам можуть надати допомогу досить впливова жінка. Карта також говорить про велику кількість справ, які ви будете в цей день робити. Можливо, планувати бюджет, можливо, будете закупки якісь робити. Головне, не давайте собою маніпулювати, і ви матимете гарний результат. Діви. Для дів випадає туз мечів. Карта говорить про несподіване вирішення якоїсь певної проблеми, яка давно тягнулася, знаєте, на яке не могли знайти вирішення. Карта говорить про якісь нові можливості і нові починання для вас. Усе у вас вдасться, будьте швидкі, бистрі і не бійтеся змін. Терези. А для Терезів випадає дев'ятка пентаклів, це дуже гарна карта, на вас чекає успіх у ваших справах, ви зможете досягнути те, чого ви хотіли, на вас чекає певна стабільність і впевненість в завтрашньому дню. День прийде просто прекрасно, ви будете задоволені, задоволені розвитком подій, зможете переробити велику кількість справ, отримати винагороду за свою роботу і просто бути впевненим в завтрашньому дню, бути щасливими в досягненні своїх цілей. Скорпіони. А для скорпіонів випадає семірка жезлів, яка говорить про відстоювання себе, про захист себе і те, чого ви вже досягнули. Можливо, це можуть бути конфлікти вдома чи з друзями, або ж на роботі. Також це може бути, наприклад, в колективі. Також це можуть бути проблеми і конфліктні ситуації з вашими конкурентами. Карта вам радить відстоювати себе активно, але вміти вчасно зупинитися, щоб своїми ж діями собі не нашкодити. Стрільці. Для стрільців випадає гарна карта. Старший аркан сила. Сила говорить про те, що е, на вас можуть, можуть виникати певні складності у досягненні ваших цілей, але ви з усім впораєтесь і отримаєте перемогу і успіх у своїх справах. Під кінець дня будете досить сильно втомлені, але задоволені виконанням своєї роботи. Також ця карта говорить, якщо в когось були якісь змагання, ви обов'язково зможете досягнути перемоги. Взагалі карта говорить про успішний день, можливо, з якимись складнощами, але ви все зможете зробити і бути задоволені собою. Козироги.
Для козирогів випадає шестірка мечів. Шестірка мечів говорить про зміни в вашому житті, які будуть залежати від ваших дій, від ваших вчинків. Також карта говорить про те, що вам потрібно бути чесними, не конфліктувати ні з ким, нікого не обманювати, обдумані рішення приймати, робити все без поспіху, і тоді на вас буде чекати гарний розвиток подій і досить приємні зміни, і просто досить успішний день. Також карта говорить, щоб ви не конфліктували із своєю другою половинкою і взагалі не конфліктували, уникали конфліктів, особливо з другою половинкою, чи своїм другом, чи своїм партнером. Конфліктів бажано уникати. Водолії. Для водоліїв досить гарний, вдалий день. Дев'ятка пентаклів. Карта говорить, що на вас чекає стабільність, впевненість в завтрашньому дню, успіх у ваших справах і досягнення вашої мети. Також карта говорить про те, що е, ваш день у вас буде пов'язаний якось із знаком Терезів. Е, людиною, яка під цим знаком, можливо, щось там у вас буде пов'язано, тому що дев'ятка пентаклів також і Терезам випадала. Рибки. Карта дня для рибок. Ой, для рибок гарна карта. Це старший аркан сонечко, успіх у всіх сферах вашого життя, досягнення поставлених цілей, гарні новини, гарні можливості. Просто все буде йти як по маслу і досягнете великих результатів і зможете переробити навіть більше, чим ви хотіли. Це дуже успішна карта. Карта говорить про те, що все буде досягнуто і мрії будуть здійснені. Бажаю всім гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!